Як отримати страхове відшкодування у страховій компанії? У разі Д Т П з вашої вини при наявності чинної автоцивілки ваша страхова компанія відшкодує збитки постраждалій стороні, витрати на ремонт або компенсацію за знищений автомобіль потерпілого, медичні витрати та компенсації у разі шкоди, нанесеної життю та здоров'ю потерпілих, витрати на відшкодування шкоди, завданої майну, наприклад, паркану. Для отримання страхового відшкодування слідуйте встановленому алгоритму дій. По-перше, після Д Т П необхідно одразу повідомити страхову компанію про подію. Важливо зробити це якомога швидше, але не пізніше трьох робочих днів після Д Т П. Зв'яжіться зі страховиком та дотримуйтесь подальших інструкцій. По-друге, зберіть необхідний пакет документів, що підтверджують факт Д Т П та завдані збитки. До цього переліку входять протокол поліції або європротокол, фото та відеоматеріали з місця події, не обов'язково, але буде корисним. Ідентифікаційні документи, паспорт, код, уставні документи для юридичних осіб, документи на право отримання страхового відшкодування, банківські реквізити для отримання виплати, судові рішення у випадках, передбачених законом, документи, що підтверджують спричинення шкоди життю та здоров'ю у разі наявності постраждалих, документи, що підтверджують спричинення шкоди майну у разі наявності такої шкоди, документ, що підтверджує право власності на пошкоджене майно, інші документи, в залежності від події, що сталася. Якщо у вас є контакти свідків події, обов'язково надайте їх страховику. Це може суттєво допомогти у розслідуванні справи та прискорити процес отримання відшкодування. Третє. Подайте заяву про виплату страхового відшкодування. Заяву необхідно подати не пізніше одного року з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно майну потерпілої особи. Трьох років з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно життю або здоров'ю потерпілої фізичної особи. Потерпілий подає заяву разом з іншими документами в свою страхову компанію у разі можливості скористатися системою прямого врегулювання. В інших випадках у страхову компанію винуватця. Четверте. Після подання документів необхідно дотримуватись подальших вказівок страхової компанії. Забезпечте можливість представнику страхової компанії провести огляд пошкодженого транспортного засобу. Важливо зберігати автомобіль у тому ж вигляді, що й був на момент дорожньої аварії. Страховик зобов'язаний здійснити огляд протягом десяти робочих днів. Після отримання заяви про виплату страхового відшкодування страхова компанія приймає рішення про виплату протягом дев'яноста днів за договорами, що почали діяти в дві тисячі двадцять четвертому році, і шістдесят днів за договорами, що починають діяти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Після чого страхова компанія інформує вас щодо свого рішення та виплачує вам страхове відшкодування.